Вінницький гуманітарний ліцей номер один. шістнадцятирічна Анастасія Домарат каже, не вірить, що за шкільною партою сидить востаннє.
Дуже тривожно насправді, що починається новий етап в моєму житті, і дуже сумно розлучатися з цією школою. Я тут провела майже все своє життя.
Лише недавно ми заходили сюди першокласниками, зараз вже випускаємось, і одинадцятий клас, попереду доросле, відповідальне життя.
Учні одягають стрічки з написом «Випускник дві тисячі двадцять п'ять» і виходять на святкову лінійку. Вчителька Оксана Кравчук фотографується на згадку. Розповідає, це вже її третій випуск.
Неймовірна гордість, неймовірна радість, але, звичайно, і сум. Тому що мені їх буде не вистачати. Але вони, я знаю, будуть моїми друзями на все життя.
Дар'я Мазуренко каже, мріє стати юристом. Сьогодні вона відчуває змішані емоції.
Можливо, трошки хвилювання і радість того, що я зараз справді з класними людьми, які мені за одинадцять років стали вже рідними. Дуже сумно, що я вже більше не прийду в школу, що я вже не буду тут вчитися. Але справді я розумію, що тільки наш шлях починається. От, я радію.
Я відчуваю щось таке, що перед цим ніколи не відчував. Водночас радість і сум. Це відчуття не описати словами. На жаль, випускаюсь зі школи, але одночасно радію тому, що випускаюсь. Тобто дуже тяжкі емоції, змішані, змішані.
Цьогоріч з першого ліцею випустилися сто сімдесят шість дев'ятикласників і сто тридцять дев'ять одинадцятикласників, каже директорка навчального закладу Віта Скиба. Для них цей шкільний дзвоник лунає востаннє. Далі за традицією випускники танцюють шкільний вальс. Підтримати доньку прийшла Зоряна Андронійчук. Її Крістіна закінчує одинадцятий клас. У майбутньому, каже, хоче стати журналістом.
Я рада випуститись саме звідси, тому що я отримала безцінні знання, безцінні спогади з багатьох поїздок за кордон: Франція, Англія, Польща. Дуже рада отримати тут велику кількість друзів класних, з якими пізніше йдемо святкувати.
Але дуже щаслива, що вона має гарні спогади, має, окрім гарної освіти, має класних друзів, має справді ем, достойну підтримку у них, має гарні погляди на життя.
На святі ліцеїсти подякували захисникам, завдяки яким сьогодні можуть будувати плани на майбутнє. На знак вдячності вони передали оборонцям п'ятнадцять дронів. Усі іменні, каже Микола Заболотний, який їх збирав.
Кожен дрон е, має серійний номер, е, він протестований. На кожному дроні також є ім'я героя. І кожен дрон ось батареєю, Також де є серійний номер і е, ім'я героя.
Дані пташки при нинішньому веденню війни зберігають життя особового складу, також допомагають мінімалізувати втрати та нищити при цьому ворога.
Гроші на дрони, а це сто дев'яносто п'ять тисяч гривень, зібрали під час шкільної благодійної акції «Весна для воїна», каже директорка ліцею Віта Скиба.
Влаштовували ярмарки, і відповідно за цей збір коштів було виготовлено п'ятнадцять іменних дронів в знак пам'яті, вдячності, поваги до наших загиблих випускників. Це тринадцять наших випускників і ще двоє дітей наших колег, які теж загинули, боронячи кордони нашої України.
Після лінійки одинадцятикласники випустили в небо голубів. За словами заступниці директора міського департаменту освіти Ірини Божок, цьогоріч із ліцеїв міста випустились майже чотири з половиною тисячі учнів дев'ятих класів та дві тисячі триста дев'ять одинадцятикласників. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.